Зі співачкою Камалією ЖВЛ востаннє спілкувалися у квітні. Тоді ми всі ще були у шоковому стані, і яким буде наше навіть найближче майбутнє, ніхто не знав. І Камалія не виняток. Ані зірковість, ані карколомні статки її коханого Захура не врятували родину від наслідків російського нападу. Але саме у ці непрості часи прославили співачку далеко за межами України. Чому журналісти британського видання The Telegraph вирішили взяти інтерв'ю Камалії і Захура, ще й охрестили її українською Леді Гагою? Що розсварило Камалію з колишньою дружиною Захура? І чому вона продовжує жити в одному домі з дітьми від того шлюбу? Відверта Камалія у відвертому інтерв'ю далі тільки в ЖВЛ.
Останні вісім місяців Камалія живе на дві країни – Україну та Британію. І вперше за весь цей час вдома зібралася вся її родина. Ми зустрілися зі співачкою, її чоловіком і дітьми та були приголомшені деякими зізнаннями.
Я розглядаю те, щоб мобілізуватися.
Як коханий ставиться до таких планів зірки? І чи досі Камалію можна називати дружиною мільйонера?
Считайте, что бизнеса практически нету.
А також чому артистка не ладнає з донькою Захура від першого шлюбу?
І в нас така є війна між нами.
Відверта розмова з емоціями та навіть сльозами далі у ЖВЛ. Наше інтерв'ю Камалія запропонувала зробити у заміському комплексі, де є конюшня. Це місце вона обрала не просто так.
Я приїздила зі своїми конями, виступала, стартували, отримували багато разів перші місця та кубки. Тому таке дуже.
Емоційно, так, я дивлюсь тобі від цього всього.
Коли мова заходить про коней, співачка просто не може стримати сліз. Адже ще на початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили дорогих її серцю тварин під Бучею.
Було шестеро коней, двоє вбили. Втратила дуже такого коня, знаєте, на, на якого були дуже такі а, надії в нашому українському конному спорті. Такого коня іншого вже ніколи не буде.
Та друзі зробили розбитій горем Камалії незабутній подарунок. На її день народження допомогли придбати нового молодого коня від того ж батька, із яким, сподівається, вже скоро почне тренування. Співачка мріє, що до кінного спорту повернуться і її донечки.
Звісно. Я думаю, що вже наступного року <laughs> є така надія.
А поки ж Арабелла та Мірабелла разом із батьками живуть та навчаються у Британії. До Києва вони повернулися лише на канікули.
На две недели мы им предлагали много вариантов, и выбрали они только Украину.
А от в Англії тимчасовим домом родини став будинок доньки Захура від першого шлюбу.
Дуже важко, коли шістнадцять чоловік мешкає разом в одному будинку. Хозяйки на кухні, <laughs> багато хозяйок на кухні. Це також вісім місяців в мене нема натхнення, я не можу тренувати пісні там, тому що творчій людині повинно, щоб ніхто не заважав.
До того ж, співачці доводиться робити там зовсім незвичні для себе речі. Якщо у Києві вона мала помічниць, то тепер.
Готувати стало, <laughs> стало частіше, тому що іноді дівчата просять якусь українську кухню, чи щоб мама щось приготувала. Дуже важко, няньок нема. Є одна нянька, там на чотири дитини, ще на внучки Захура, котрі також ми усі разом мешкаємо.
Та найважче через те, що Камалія вживається не з усіма родичами свого пакистанського чоловіка.
Ні, мені нелегко, скажу так. З Арманом легко, а з донькою Захура ні. Ну, зараз вже, напевно, намагаємося не пересікатися. Я постійно дивлюсь новості українські і дуже часто висловлююсь стосовно росіян. Її це ображає, тому що її мама росіянка, і в нас така є війна <laughs> між нами.
Різниця між донькою Захура та Камалією всього п'ять років. Чоловіку доводиться бути між двох вогнів, але він на це дивиться філософськи.
Не навсегда же это. Но мы находимся в, в доме дочери. И, конечно, ей тоже обидно, потому что когда постоянно ругают, ее мама ничего плохого не делает там. Она тоже против там этой войны. Камалия, естественно, ярости всех молочит русских, и ей это не нравится. Естественно, на, по этой почве иногда бывают какие-то споры.
Але повертатися назад поки все одно не будуть. Заради доньок Камалія готова перетерпіти.
Ми вирішили вже, щоб вони цей навчальний рік закінчили у Лондоні. От, і там буде вже видно. Все ж таки треба перечекати цей момент.
Війна вплинула і на матеріальне становище заможного подружжя. Захур, у якого був успішний та дуже прибутковий бізнес, чесно каже.
Считайте, что бизнеса практически нету. Все офисные центры, они пустые, заводы работают на, ну, там тридцать-сорок процентов мощности. И оно не будет работать, пока война не закончится.
Приходиться економити. Ми не ходимо так зараз часто в якісь там ресторани дорогі.
Ну, просто нет настроения, нету, нет настроения.
І нема настрою. Не радісно, зовсім не радісно. Не хочеться, що і чоловіку тяжко. І в мене зараз нема комерційних концертів, тільки благодійні. Все йде в фонд, все йде на допомогу.
От. Тому зараз не до розкоші.
З перших днів війни співачка активно допомагає українцям. Що три дні вона літає на благодійні та гуманітарні місії. Чоловік вже звик до того, що його кохана жінка дуже непосидюча.
Ее невозможно остановить просто. Вот она бывает там несколько дней, и потом говорит: все, я поехала.
Дала декілька благодійних заходів в Європі, побула з дівчатами і знову до України. Приїжджаю там всього там десь на вісім діб і так бах, і вже п'ять пісень записано.
А під час одного з таких приїздів Камалія всерйоз замислилася над тим, аби вступити до лав Зе Ес У.
У мене дуже велике оточення військових. Дуже. В моїй сім'ї дуже багато хто служить, і сестра в З С У, я донька військового. <laughs> Тому для мене це, ну, дуже близько. Я вирісла, можна сказати, на полігонах. Як мені зараз кажуть військові, що те, що я роблю зараз для України, тим би я і займалась в армії. Тобто тільки офіційно вже, ну, при З С У. Тому я зараз так думаю над цим питанням.
І цими думками співачка вже поділилася з коханим. Чоловік на подив не проти.
В армии же не только воюют там на, на передовой, там есть тысячи других должностей. Там. Армия — это не тупо только винтовка вперед и все. Там. Поэтому если что-то такое, где в тылу, там, где-то помочь армии, почему бы нет?
А от своїм батькам Камалія про свої плани поки що не казала. Знає, мама це не схвалить.
Я ж хотіла піти в тероборону. Моя мама: ні, в тебе дівчата, в тебе діти, їм потрібна мама. Малі теж мені закатали істерику. Давай переїжджай. Тоді я зірвалася, поїхала. Мама, я знаю, що буду проти. Я одна в неї донька.
Камалія ж каже, їй не страшно нічого.
Якщо треба буде, <laughs> буду стріляти.
Військова форма та шеврон, подаровані нашими хлопцями, у неї вже є. Мілітарі лук Камалія виставляла у своїх соцмережах. Щоправда, оцінили його далеко не всі. Під коментарями її розкритикували за такий зовнішній вигляд. На свій захист зірка пояснює.
Багато волонтерів одягають військову форму, тому що це, звісно, зручно, і в дорозі мені зручно. Також за кордоном я дуже часто одягаю військову форму, тому що я хочу всім нагадувати, що в Україні війна, що якщо ви не поквапитесь, прийдеться одягнутись усій Європі в військову форму. Тобто це і меседж деякий.
І Камалія каже, продовжуватиме доносити цей меседж стільки, скільки буде потрібно, бо дуже хоче, аби її діти якомога швидше повернулися в Україну. Вже не на два тижні, а назавжди.
Все буде Україна!